Ще раз добрий вечір. Сьогодні проводила прямий етер. Чесно, достатньо нелегко. Це по-перше. По-друге, перервалася трансляція, тому не змогла закінчити. По-третє, були паузи, які мені, звісно, не сподобалися. І тому дуже хочеться перезаписати для того, щоб у майбутньому це був справді тренажер для вас. Зараз просто записую відео для того, щоб ви могли скористатися ним як тренажером. І так, перше. Я вчитель української мови та літератури. 20 років я попрацювала в системі освіти. Зараз працюю індивідуально, а також збираюся працювати з групами учнів. Для мене найбільшим досягненням було це те, як мої учні складали державні іспити, а саме ЗНО або ДПА в 11 класі. ЗНО, звісно, було найкращим показником, тому що це незалежне оцінювання. І мої учні складали його на достатньо високому рівні для самих себе, не для гімназії, для мене, а саме для самих себе. Тобто, якщо у них стабільно йшло 9 балів, то на 9 балів, на 10 балів вони з ЗНО складали. Це я вже точно могла зрозуміти, коли ми з ними перейшли на ДПА у форматі ЗНО. І тоді там ми бачили вже і оцінки з мови. Тому що з літератури там зовсім інша розмова. Ми з вами познайомилися. Тепер давайте перейдемо до самих наголосів. В чому особливість будь-яких наголосів в будь-яких словах? В тому, що ми маємо те чи інше слово, але не маємо як таких правил, чому саме так, а не інакше будемо наголошувати.
Наші наголоси, саме української мови, вони рухливі, вони не мають якогось особливого складу, який буде наголошуватись. У нас можуть бути подвійні наголоси. У нас в залежності від наголосу може змінюватися значення слова. І саме тому ми з вами повинні ці всі нюанси відпрацювати, знати, розуміти, щоб бути самим грамотним і, звісно, наше майбутнє покоління теж ростити в грамотності. Тож спробуємо себе в тому, чи правильно, чи неправильно ви наголошуєте те чи інше слово. Сьогодні взяла тільки 14 слів із 230, які є в спискові до ЗНО. І з цими 14 словами ми будемо з вами працювати. Можете ви самі попрацювати з матеріалом? Звісно, можете. Як знайти, зараз я вам якраз покажу. Заходимо на YouTube, знаходимо канал Vita Prachova. Відразу на головній сторінці вам буде показано відео наголоси демонстраційна версія. Для того, щоб розібратися, як працювати з вправами, я створила таку демо-версію для того, щоб вам було нескладно в ньому розібратися. Ви заходите сюди як гість. Я вже зайшла, і саме як гість, бачите, увійти. І перед вами будуть вправи. Перша вправа – це демо-моніторинг. Так як ця вправа на час, то, звісно, я її натисну тоді, коли ми з вами будемо вже працювати з нею. А зараз декілька слів, чому на час і чому моніторинг. Моніторинг – це для того, щоб ви могли переконатися, чи варто вам працювати над якимись словами, над якими саме словами, де ви можете помилитися. А чи, можливо, ви безпроблемно з цим всім працюєте.
Чому на час? Тому що коли ви розумієте, що треба думати швидко, то, звісно, ви таким чином частіше будете помилятися. Ви будете точно знати, якщо на час виконаєте цю вправу, чи знаєте, чи не знаєте той чи інший наголос. Чи знаєте правильну вимову, чи не знаєте правильну вимову. І так, починаємо. Я буду натискати випадкові картки, але 10 секунд я буду чекати для того, щоб ви саме для себе або записали, або визначили, сказали навіть про себе, просто в голові сказали, як правильно наголошується те чи інше слово. І так, ви заходите вправу. Як працювати з вправами? Є от те відео на YouTube, через яке ви можете заходити. І тому відео на YouTube якраз вам розкаже саме техніку, а не методику. Починаємо. Розкриваємо на великий екран. Нам треба знайти правильно наголошене слово. Ще раз кажу, я буду зараз натискати випадковим чином. Ви зараз намагаєтеся сказати, знайти правильний варіант. Якщо ви скажете правильно, це просто буде супер. І так, я випадково натискаю неправильний варіант, а тут правильний варіант русло. Шукаємо наступне слово. 10 секунд я чекаю. Знову ж таки, натискаю. Зрання. Зрання, правильно. Я випадково натискаю. Донька. Правильно.
Тигровий. Правильно. Босоніж. Правильно. Я швидше це роблю, тому що ви ж бачите, у нас час спливає і ми можемо не встигнути. Експерт. Правильно. Зрання, правильно, витрата, правильно. І все ж таки ми не встигли. Мабуть, треба тут поставити інший час для того, щоб можна було довше мати можливість працювати. І так, якщо ви на даний момент зрозуміли, що у вас дуже багато помилок, тоді вам точно сюди, до цих слів, до цих вправ, щоб напрактикуватися. Ще один вид роботи сьогодні буде – це картки. Чому у нас сьогодні перший крок усвідомлення? Тому що нам треба усвідомити, що ми якісь слова наголошуємо неправильно. І, звісно, виписати, запам'ятати, краще виписати і попрацювати з цими словами. Або заходити сюди в ці ігри щодня і, звісно, відпрацьовувати свої навички. І так, картки. Чим вони мені подобаються? Тим, що в них не треба поспішати. Ви відразу бачите, чи правильно ви наголошуєте, чи неправильно наголошуєте. І, звісно, можете собі відібрати ті картки, якщо ви неправильно наголосили. Як це зробити, я вам зараз покажу. І так, якщо ви зараз вимовляєте це слово, зверніть увагу, дуже важливо, щоб ви вимовляли його чітко.
Щоб саме та буква, яку ви найбільше виділяєте, тобто наголошуєте, щоб саме вона була, ну, щоб ви саме її позначали, щоб ви її бачили. Тобто, якщо О, то це донька, якщо А, то це донька. Це, звісно, різні наголоси. І тому ви ж чуєте, що по-різному звучить. І тому наголосіть, як ви вважаєте правильно, перекиньте. Правильно, донька. Якщо у вас була донька, значить ви ставите собі галочку правильно. Наступне слово. Наголосіть. Знайдіть ту букву, яку ви наголосили. Правильно казати звук наголошений, звісно, тому що у нас тільки звуки можуть бути наголошені. Але в даний момент ми бачимо букви, і тому я кажу про букву, щоб ви в них не заплуталися. Тім'яний, тобто «и». І якщо ви помилилися, то ви ставите хрестик собі. Не хочу хрестик ставитися. Для чого? Це ми в кінці побачимо. Яка буква наголошена? Якщо «и», то правильно. Щодобовий. Який звук наголошений? Тисовий. Якщо О, то правильно. Тисовий. Якщо ви вимовляєте не так, як я, значить ви наголошуєте неправильно. Яка А наголошена? Перша. Загадка, правильно. Яка буква? Який звук наголошений? Босоніж. Правильно. Який звук наголошений? Росло. Правильно. Який звук наголошений? Витрата. Правильно. Який звук наголошений? Експерт. Правильно. Який звук наголошений?
Начинка. Правильно. Який звук наголошений? Зрання. Правильно. Який звук наголошений? Завдання. Правильно. Який звук наголошений? Тигровий. Правильно. І далі? Висіти. Правильно. Ось ми з вами закінчили. І в кінці всі картки, які будуть з хрестиками, звісно, з'являться. Для того, щоб ви могли з ними попрацювати ще раз. Вони будуть казати нам про те, що ми тут помиляємося, що ми тут не впевнені, що ми тут, можливо, десь не допрацювали. І таким чином ми ще раз можемо себе перевірити, наголосити правильно. Якщо правильно, значить ставимо галочку, якщо ні, то хрестик і знову повертаємося до нашого слова. Я, звісно, завершую галочкою, тому що я це робила як приклад. Але зверніть увагу, що ці всі вправи, які ви тільки що, з якими ви тільки що попрацювали, вам точно можуть сказати, чи правильно, чи неправильно те чи інше слово ви вимовляєте. Якщо ви слово якесь неправильно вимовляєте, то варто його собі десь записати, позначити і щодня, хоч трішечки, ну, наприклад, хвилин 5 собі, даючи можливість, десь коли їдете в транспорті або йдете дорогою додому, згадати це слово і попрацювати з ним. В чому можуть бути складнощі? Складнощі можуть бути в тому, що ви думаєте, що ви як, не чуючи, правильно вимовляєте, або починаєте сумніватися, і таке у вас, звісно, буде. Обов'язково момент буде сумніву. І якщо ви починаєте сумніватися, значить, треба ще раз повернутися до цього слова, але це якраз от приходить як от, момент усвідомлення, що ви це слово почали вже вчити, і ви вибираєте між двома варіантами. У вас ще автомату немає, але одночасно з тим у вас вже йде усвідомлення, що я це слово вже почав точно вчити. Тому не опускайте рук, заходьте, працюйте з вправами. Дивіться, це достатньо нескладно. Всього-навсього хвилин 5 приділити другій вправі. Моніторинг зробіть за тиждень, тому що ми з вами зустрінемося наступного вівторка, теж о 18:00, і продовжимо з нашими вправами. Чи вийду я наживо, хоч не знаю, бо те, що у час спливає і ваші коментарі достатньо складно потім застосувати до наголосів, можливо, я формат зміню, я буду думати, як це краще зробити, але о 18 відео точно буде. Чи то наживо, чи то просто відео записане, а я з вами в коментарях. Таке може бути, звісно. І тому заходьте, працюйте, а наступний раз ми з вами зробимо наступний крок. Це підемо туди, де будемо вже застосовувати те, що ви вивчите. Тому приділіть увагу всього-навсього одній вправі один раз на день. І ви подивитеся, наскільки багато слів ви з цієї вправи запам'ятаєте. До зустрічі наступного разу.